Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На Курщині загинув воїн із Золочівського району Дячок Дмитро Андрійович. Чи доступна медицина? Що про це думають люди? На щиті повернувся додому воїн Тарас Чесноков. У Золочеві горів автомобіль. Свято коляди та історії – Різдвяний скарб Олеського замку. Новий 2025 рік. Побажання від людей. Освячення води напередодні Богоявлення. З сумом повідомляємо, на Курщині загинув воїн із Золочівського району Дячок Дмитро Андрійович.
1 січня 2025 року поблизу населеного пункту Заолешенка Суджанського району Курської області внаслідок отриманих осколкових поранень, несумісних із життям, загинув мешканець Буська Золочівського району, солдат Дячок Дмитро Андрійович. Дмитро захищав Україну, виконуючи обов'язки навідника відділення аеромобільного взводу 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України. Воїну, який залишився вірним військовій присязі та Україні, назавжди 26 років. У героя залишилися дружина, батьки, брат і сестра. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і вічна шана Герою України.
Чи доступна медицина? Чи дійсно кожен має вільний доступ до якісної медицини, незалежно від місця проживання, соціального статусу чи мови? Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ провели опитування, щоб дізнатися, як люди оцінюють доступність медичних послуг у своєму регіоні.
Доступність медичної допомоги – це вільний доступ до служб охорони здоров'я незалежно від географічних, економічних, соціальних, культурних, організаційних чи мовних бар'єрів. А як люди оцінюють доступність медицини, ходімо, дізнаємось.
Слава, я не знаю, <laughs> тяжко сказати, бо я не хворів, поки, слава Богу, не можу нічого сказати.
Та я не місцева, тому нічого не можу тут сказати, ще не зверталася.
А ви взагалі не користуєтесь такими послугами?
В своїй місці так, тут ще не зверталася.
А як в своєму місті?
Відносно. Вчасно, приватна, да. А в державну зараз не попадеш і інколи якість послуг не відповідає. Тому по-різному. Та й приватна теж, в залежності від лікаря. Все одно, кругом, куди не підеш, все залежить від лікаря.
Ну, в нас в Золочеві.
Ну так.
На Золочів піде нормально. Богу дякувати, що так є.
Погано.
А чому?
Треба всюди платити.
Як ви оцінюєте доступність медицини?
Ну, я вважаю, що доступна тут в Україні медицина. Ну, мені нормально, комфортно звертатися до лікарів, і вони дають належну допомогу. Тобто, ну, тут немає в Україні проблем жодних. Дякую.
В нас в Золочеві.
Ну, як сказати, досить непогано. Вже в нас гарна якість обслуговування в лікарні, дуже гарні лікарі. Ну, в загальному нормально. Можна звертатися до наших лікарів.
Як вам сказати? Ну, взагалі-то я не звертаюся на даний момент до медицини. Ну, може, в принципі, стало краще трошки, але на рахунок того, чи все змінилося, чи не змінилося, я не можу вам. На мою думку, медицина у нас дуже хромає.
Ну, те, що того зробили, ті сімейні, то ті от, поки ся достукати, то людина швидше дійде, поки достукається до лікаря, щоб полікуватися.
То щось так зроблено, незрозуміло, поки що люди не розуміють, що мають і куди йти, куди що. Я думаю, що, напевно, на початках повинно бути якесь роз'яснення людям, бо взяти людей, які там в селах живуть, то трошки важко, і вони то все не розуміють. А далі я нічого не можу сказати. Не знаю, будемо бачити, як буде.
Та як на мене, то мені так думаю, я думаю, що воно мені так добре, бо поки що ще не хворів і не хворію. А там будемо бачити, я думаю, що вони не дуже то так, не дуже використовують, не дуже то так приймають людей за людей, що ото так, іди, йди сюди, йди туди, йди туди, йди туди, та ж сам приміряй мене, чи як, чи що. Я пішла. Ну, чого ти пішла? Та ж скажи, що я прийшов, чи як, чи що, чи куди. Не, мені не дуже подобається то. Та медицина. Наприклад, навіть в Золочеві я приходжу в поліклініку, я прийшов до кабінету, вийшла. Ну, чого ж ти вийшла? Ну, що таке, чим діло?
Ну, не дуже, <laughs> якщо чесно. Не дуже. Сама маю зараз досвід, ну, лікуюся і важко записатися. Часом буває так, що треба довго чекати. Ну, не дуже. Аналізи не добре роблять, не відповідають дійсно картині. Треба переробляти в приватній лабораторії. Ну, так.
Ой, не знаю, знаєте, бо не користуюсь медициною, все сама лікую. Ну, взагалі, мені здається, що тяжко, тяжко. Хоча не стикалася, так, ну <laughs> тяжко, дякую.
Ну, як вам сказати, медицина доступна для тих людей, які мають кошти. Ну, якщо йти до сімейного лікаря, взяти направлення, то звичайно, ну, вона доступна. І я вам хочу сказати, що у нас в Золочеві зараз в лікарні дуже багато відкрилося всяких відділень, працюють молоді спеціалісти. Не потрібно їхати десь далеко до Львова чи до Тернополя в обласні центри і робити обстеження. Так що я думаю, що на даний момент в нас в Золочеві медицина доступна. Тільки мати бажання, ну і бути здоровим і не ходити нікуди.
Дівчатка, я з тим нічого не маю спільного. Я Богу дякувати, мені 70 років вже підходить, але я з медициною так дуже не дружу. Богу дякувати, Боже дає здоров'я і все добре.
Дякую.
А що вам треба сказати?
Нам треба знати вашу думку.
А, ну я за медицину стою, як то й кажуть, в добрих стосунках, тільки не потрібно.
Дорого. Хотілося б, щоб було дешевше.
Не всі люди її можуть дозволити собі зараз.
Особливо тяжко зараз пенсіонерам. Ліки дуже дорогі, стали, подорожчали. Ну, але мусимо якось викручуватись, тому що є причина — війна. І треба жити так, як є зараз. Ми нічого тут не зробимо.
Доступність медицини ніяк не оцінюю, дівчата, бо тому що пенсіонерка, грошей немає, а йти десь лікуватися треба гроші. Навіть на лікарство не вистачає, на таблетки. Ніяк не оцінюю, немає оцінки. Все.
Вшанування пам'яті воїна. У селі Берлин Золочівського району численна громада зустрічала воїна Тараса Чеснокова, який загинув на Донеччині.
Він мав днями приїхати до молодшої доньки на п'ятиріччя. Але окупанти зруйнували всі плани. Напередодні Нового року рідні отримали сумну звістку. Захисник Тарас Чесноков став до лав оборонців у 2014 році. Після масштабного нападу росіян знову одягнув військову форму. Був нагороджений за мужність в бою. Герой відзначився високим патріотизмом та глибокою повагою до побратимів. У Тараса Леонідовича Чеснокова залишився син і донька, велика родина та багато друзів. Світла пам'ять і вічна шана Герою України.
Пожежа у Золочеві. 1 січня о 20:10 рятувальники отримали повідомлення про пожежу в місті Золочів на вулиці Григорія Сковороди Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Горів автомобіль «Мерседес Спрінтер». О 20:20 вогнеборці локалізували та о 20:31 ліквідували пожежу пасажирського сидіння в автомобілі та врятували автівку від повного знищення вогнем, повідомляють рятувальники. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. Різдвяний скарб Олеського замку. 29 грудня у стінах величного Олеського замку відбулося дійство під назвою «Різдвяний скарб Олеського замку». Захід став справжнім подарунком для відвідувачів, які змогли зануритися в атмосферу автентичного українського Різдва.
До нас звернулися безпосередньо хори, лищанські хори, які запропонували провести коляду. В принципі, я підтримую таку річ. Спочатку це було, напевно, якесь мінімальне таке бачення, 2-3 хори. На сьогоднішній момент у нас є близько 12 хорів, духовий оркестр. Люди зібралися просто віднайти оту от різдвяну іскорку, яка фактично кожен раз зараз складно десь її шукати, десь ту доброту і десь ту щирість. На сьогодні я дуже щасливий, що дійсно так багато хорів, так багато ансамблів, так багато різноманітних гуртів, які відкликнулися, які дійсно приїхали, щоб попробувати виконати одну-дві колядки всі разом. А крім того, вони будуть представляти кожен свій номер. І ми хочемо зробити таке мінімальне дійство, яке, ну, як для мене, це сімейне свято.
Де родини збираються. Олесько на сьогоднішній день для мене стало таким певним родинним. Тут в мене вже появилися друзі, вже появилися хороші товариші, співробітники. І ідея підтрималася, місцеві підтримали, тому ми зорганізувалися і фактично відбувається сьогодні така коляда в Олеському замку. І надіюся, що вона не один рік буде. Надіюся, що на другий рік буде більш фантастичніше. Я надіюся, що більше зголоситься, і ми зробимо набагато краще.
А щодо програми сьогоднішнього дійства, розкажіть детальніше.
Є в нас господині, є в нас господар, які фактично ведуть коляду. Тобто це буде представлено почерговість різних гуртів, різних ансамблів, різних хорів, які будуть виконувати один-дві колядки. В кінечному результаті ми дійсно хочемо на кінець попробувати заспівати одну колядку, яка фактично максимум має зібрати всіх колядників. Ми навіть закликаємо безпосередньо ті, які приходять, чи туристи, чи місцеві, щоб разом з нами підтримати і попробувати зробити, ну, максимально такі, як кажуть, хор, який почують ці олещани, тому що є дуже хороша акустика замку. Від замку відбиваючись, вона лунає по всьому Олеську. Я надіюся, що нам вийде.
Запросили нас наші сусіди, картинна галерея і конкретно Ігор Зінкевич, дирекція Олеського замку за відділом. Тому що ми тут якби на місці живемо, от, і допомагаємо, підкріплюємо нашу культуру трошки матеріально. Тобто ми любимо нашу спадщину, історичну, замки, галереї, все-все-все, але вона має бути трохи така жива. От, і ми радо підтримуємо якісь такі дійства, чи от зараз як тему коляди, та це традиційні наші такі речі, чи якісь інші заходи от, при замках. А оскільки в нас є такий досвід як громадської організації і середовища реконструкторського, втілити якісь такі трошки атмосферу, таку і не тільки святкову, а таку трошки оригінальну, і створити такий невеличкий ярмарок. От, я думаю, що це початок, в перспективі щось можливо і більше. І зараз раді на свята долучитися, допомогти замку, поспівпрацювати.
Побажання на новий рік. Рік, що минув, був сповнений викликів, наполегливої праці та спільних досягнень. Ми дізналися, що люди бажають у новому 2025 році.
Колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ вітає з новим 2025 роком. Нехай цей рік принесе у ваші домівки перемогу, мир, тепло та злагоду. Хай 2025 рік стане роком нових можливостей, реалізації планів і великих звершень. А ходімо дізнаємось, що люди побажають у новому 2025 році.
Вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю всім миру, добра, злагоди, ну і, звичайно, перемоги.
Хочу привітати всіх з Новим роком, з наступаючим, головне миру, щоб всі повернулися додому живими, здоровими. Саме більше миру желаю на нашій Україні і все. Все, що хочу побажати, чесно. Бо знаю, що мій чоловік воює, і знаю, що теж хотіла б, щоб він був вдома біля нас.
Вітаю всіх з Новим роком, всіх своїх друзів, знайомих. Бажаю, щоб було мирне небо над головою і щоб всі мрії збувалися.
Так, я всіх і вас, і всіх золочів'ян поздравляю з Новим роком, ще зі святами, які будуть. Щастя, всім здоров'я, мирного неба над нашими головами, спокою в душах, в сім'ях. І дай Боже, щоб всі українці повернулися додому, наші хлопці, які воюють, до своїх батьків, дітей, мамів, щоб всі обняли своїх синів. І дай Боже всього доброго. Будьте здорові!
Україні щастя, перемоги, і щоб ми всі були щасливі, і щоб всі наші хлопчики повернулись додому живими.
Ну, напевно, найбільше хочеться привітати нас всіх з закінченням цього року і те, щоб в наступному році 100% закінчилась війна, всі були здорові, щасливі. І, напевно, Божого благословення для всіх нас.
Я бажаю всім золочівцям, всім українцям удачного нового року, який настане, миру, здоров'я, успіху і поменше вірити політичним брехунам. Будуть вибори, хай подумають, що ті люди, що 30 років були при кориті, вони нічого не зроблять, їх треба забути і на смітник. Успіху, удачі, здоров'я.
Ну, саме в першу чергу хочеться побажати миру нашій країні, щоб люди не знали, що таке тривоги повітряні цього року, щоб всі жили мирно, головне, а там далі якось буде.
Краще, щоб війна закінчилася, щоб всі повернулися живі, здорові додому. Та й що можна більше побажати? Щоб всі були здорові і щоб скоріше війна закінчилася.
Дякую.
Всього доброго вам.
І ну що, бажаю там, щоб здоров'я Новий рік було, щоб типа не опозорились, щоб батьків любили, там, типа, щоб в тому році війна закінчилась та й все було файно. Ну.
Щоб не наробили багато дітей.
Грошей багато. І всього найкращого.
Я би хотів побажати, щоб не тільки прихід Нового року впливав на нас як на календар, але щоб він і впливав на нашу свідомість, зрозуміння тих обставин, які нас оточують, які постійно змінюються, і в тих обставинах нам потрібно жити, працювати, виконувати свої обов'язки. І тому Одне із моїх побажань, щоб хватило сили, наснаги всім людям, які несуть відповідальність за своє особисте життя, за життя нашої країни, за розуміння процесів, які відбуваються в нашій країні. На жаль, у великому відношенні вони негативні, зуміти згуртуватися, зуміти організувати свої зусилля, сконцентруватися так, щоб новий рік приніс нам ті речі, про які ми мріємо, хочемо і бажаємо, щоб вони відбулися. А це перемога, це віра в справедливість, це віра в наш дух, в наш потенціал, віра в те, що ми можемо зробити те, що ще вчора, можливо, ми в цьому сумнівалися. І я думаю, що наше майбутнє – це в наших руках. І бажаю, щоб ми скористалися тим шансом, який може нам принести новий рік.
Щороку у свята Водохресного святвечора та Богоявлення відбувається урочисте освячення води, яке має особливе духовне значення для християн. Після завершення літургії у храмах відбувається відповідний обряд, де віряни можуть отримати освячену воду. Освячена вода є важливим символом очищення, духовного оновлення та благословення. Вона нагадує про хрещення Ісуса Христа в річці Йордан і відкриває вірянам можливості відчути силу Божої благодаті. Цей обряд є частиною багатовікових християнських традицій, які зберігаються та передаються з покоління в покоління, нагадуючи про єдність із Богом і духовну чистоту. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!